Протягом вихідних на Буковині прикордонники затримали понад півсотні порушників. 58 чоловіків з 9 областей України намагалися у незаконний спосіб потрапити до Румунії та Молдови. Так, на ділянці відділу Сокиряни прикордонні наряди у двох випадках затримали п'ятьох порушників. Щоправда, тільки після здійснення попереджувальних пострілів. Паралельно прикордонники відділу Красноїльськ затримали ще чотирьох чоловіків, які рухалися у бік кордону. На ділянці цього ж відділу правоохоронці на контрольному посту зупинили рейсовий автобус, на якому троє військовозобов'язаних намагалися дістатися якомога ближче до кордону. Під час детальної перевірки вони не змогли підтвердити мету свого прибуття до прикордоння та зізналися у намірі незаконно потрапити до сусідньої країни. Ще четверо чоловіків придбали дешеве авто, яке планували покинути біля лінії розмежування з Румунією і далі рухатися пішки. Утім, були затримані прикордонниками відділу Порубне. Усіх порушників доставлено до прикордонних підрозділів та складено протоколи про адміністративні правопорушення.